Завдання на кути. Завдання номер 3. За даними рисунку, треба знайти кут між південним західом та променем ОА. Ми позначимо цю точку як О. По-перше, всі лінії ці, вони взаємно перпендикулярні. Отже, кут між північчю та сходом 90 градусів. Для того, щоб знайти ось цей кут між сходом та променем ОА, ми від 90 віднімаємо 15 градусів. Отримаємо 75 градусів. Отже, цей кут 75 градусів. Цей промінь, який йде на південний схід, він є бісектрисою відповідного кута між півднем та сходом. Оскільки весь кут дорівнює 90 градусів, то половинки цього кута дорівнюють 45 градусів. Отже, кут, який потрібно знайти, складається з кутів 75 градусів та 45 градусів. І отримаємо 120 градусів. Це відповідь на це завдання.